Так, робочі моменти. Сьогодні робочі моменти в мене повинні були бути, ну, можна так сказати, коротенькими. Чому коротенькими? Тому що, в принципі, мені потрібно було лише зварити качоту з пажитником і перевернути брі. Ну, брі я, як можете бачити, принесла, перевернула. З листиків позливала повністю сироватку, яка стекла. Завтра, зараз відносю знову в холодильник. Завтра подивлюся, якщо буде сироватка, то ще залишу до післязавтра. А якщо вже буде на дні листика сухо, то вже завтра почну солити. Ось так вони виглядають, майже всі рівненькі, одного розміру, одної приблизно ваги будуть. Все, йдуть назад в холодильник. Ну, і тепер переходимо до качоти. Але перед тим, як ми до неї перейдемо, невеличкий відступ. Я не знаю, що то коїться. І я читала, що в цьому місяці багато магнітних бурь, але начебто на третє там не було, треба ж передивитися. Мені присилали десь ну, цю публікацію, по яким числам будуть магнітні бурі. Що відбувається в нас? В нас вранці я показувала вам, да, що сонечко, все гарно, але пишуть грози. І на вечір дощ. Що відбувається зараз? Зараз у нас пече неможливо. От дійсно пече. Таке враження, що паре пече, начебто і земля розкалена, як на залізі. З Мікі твориться щось странне. Він майже цілий день лежить, витягнувшись у довжину, як ото, я не знаю, як сільодина розпластавшись. Дівчата не знайдуть собі місця в тіньочок, друг друга спихують, проганяють, аби тільки десь лягти в тіньочку. Воду хлябають сьогодні, як не в себе. Виливаєш лійку 10 літрів, буквально декілька хвилин і все, і в каструлі порожньо. І притом хлюбають так, що аж давляться.
Починають, знаєте, як то кажуть, не в те горло пішло. Починають і кашляти, і пукати, і все в один, як то кажуть, в одну мить. Оце так вони взахльоб вихльобують воду. На кухні в мене 30 градусів. Це при тому всьому, що кроме сиру ніде нічого не готувалося і не варилось, не пеклось нічого. Ну, і що, до чого ми підійшли? А підійшли ми до того, що я варю качоту з пажитником. Завжди раніше, коли я її варила, як я формувала? Я викладала частину сирного зерна у форму на низ, а потім слоями сипала, ну от зараз покажу, поклала, наприклад, отак сирного зерна, потрусила пажитником, наклала другий, потрусила пажитником. І так робила 2 або 3 шари пажитника, щоб було. Ну і сьогодні планувала все робити точно так. Порізала сирне зерно, все було добре, поки стояло кальє, я там поплатила чи подавала ті показання, бо хто ж про них згадав, не першого, не другого, нікому до них не було діла. Понамазувала свої тут ті мазі, що мені Леночка прислала, папіломи. Коротше кажучи, все йшло за планом. Встало сирне кальє, прийшов час його різати, згусток шикарний, все добре, порізала. Стала повільно нагрівати, вимішую. Простояла я, ну скільки я там, хвилин 20-30 я над тією каструлею простояла, вимішуючи його на досить повільному вогні, тому що форми маленькі, і в таких формах не можна ризикувати. Якщо більша головка, більша форма, там ще якось може зіграти на тому, що якщо ти не досушиш сирне зерно, воно там десь всередині втрамбується чи ще щось. То тут, якщо ти там всередині буде недосушене сирне зерно, а тут запечатається, вони моментально там ще десь буде, наприклад, сочитися, мокріти, а ці порепаються за рахунок того, що вони, ну, маленькі. Ну і, коротше кажучи, я ж така вся ділова, я жду трамвая, розумієте, вимішую це досить досконально сирне зерно. Я вже тоді відчула, що щось мені починає паморочитися в голові. Ну, думаю, вже 41 градус. Бросати не можна. Щас домішаю і тоді присяду.
Запікала на градуснику 42 градуси, я така вся обрадована, воодушевлена. Думаю, нарешті виключила нагрівання. Думаю, що ж сідати, воно злипнеться. Ну, зараз я швидесенько його у форми повикладаю. А ось тоді вже можна буде там умитись, присісти чи вийти на свіже повітря. Угу. Ну, коротше кажучи, перший слой я розклала по всім формам, притрусила пажитничком, все як полагається, все по феншую. Почала розкладати по формах другий шар зерна. Розклала, взяла пажитничок, почала притрусювати. І я відчуваю, що в мене все так розпливається перед очима. Я дивлюсь на зерно біле, да, на ньому, коли сипеш пажитник, ну це чітко видно. А я дивлюся, воно в мене так мутніє, мутніє, мутніє перед очима. Коротше кажучи, я не знаю, як я вцепилась руками за той стіл. Скільки це було, там, секунда, 5, 10. Впасти я не впала. Якби, може, не вцепилася за стіл, можливо б і впала. А то виходить, що коли я вже очі потім відкрила, я отак ось вцепилась в ту столешницю, аж ото пальці, знаєте, так заклякли. Думаю, Господня сила, це ще що? Ще не хватало отут рухнути. Я дійшла до крана, відкрила холодну воду, вмилася, начебто трошки стало все на свої місця. Підходжу я сюди, і що я бачу? І бачу, що весь той мій пажитничок, який я повинна була розподілити на всі форми, він отак гамузом в двох формах, прямо таким, знаєте, добрим слоєм. Що робити? Ну, що робити? Думаю, ладно, зараз я обіграю ситуацію, правда, ніколи так саме з пажитником не робила, робила з паприкою, ну, зі спеціями сушеними, робила з травами, да? Тобто додавала саме в сирне зерно. Думаю, зараз я бігом зливаю сироватку повністю до сирного зерна, витрусюю назад з форм це все в каструлю. Починаю перемішувати і розумію, що те, що було на первому там внизу ярусі, воно вже прям вцепилося, як кліщами в те сирне зерно. Ну ладно, якось розмішала, так він же ж, зараза, важкий той пажитник. Він осідає на дно під те зерно. Ну, в общем, це було що-то з чим-то. Давай я його розкладати. Розкладується воно нерівномірно. Сирне зерно набираєш, а пажитник все рівно ж сироватка відходить, розумієте? Бо ви його, ну, шевелите, скажімо так, мішаєте, шевелите. Сироватка відходить, він швиденько в цій сироватці Падає на дно каструлі. Коротше, епопея була ще та, не знаю, якось порозкладала, ну, але воно вийшло нерівномірно. Є де-інде прямо досить багатенько, як ось, наприклад, вийшло. Воно то частково вже почав він вивалюватися, бачите? Частково він іще вивалиться, коли буду доставати з форм. Частина його залишиться в розсолі, прийдеться потім вилавлювати чи цідити. Це я знаю, тому що навіть коли слоями пересипаєш, <clears throat> о Боже, вибачте, коли слоями пересипаєш, і ось отак от збоку, де йдуть оці слоя, все рівно там одна-дві зернинки з кожної головки та випаде. Ну, коротше, ось так. Не знаю, якась головка буде смачніша, бо там більше пажитнику, якась головка буде менш смачніша, бо там менше пажитнику. Ну, з ситуації вийшли, вирулили якось. Тут ось взагалі майже не бачу. Ну, ось отут десь в одному місці. А там, ну, вон там таке одинично. Тут а зверху не видно, але по бокам начебто і знизу видно. Бачите, он, видно, де той пажитник внизу он лежить. Коротше, не знаю, якась, може, буде смачніша головка, якась... Він то буде смачний, все рівно запах буде. Але, ну, так трапилось, розумієте? Так трапилось. Якби це було раніше, декілька років тому, ой, я вам навіть передати не можу, що б це було. Це би я розревілася, розпсихувалася. Це би я ще на тому етапі оте все пажитник з отим прилипшим зерном викидала б у свиняче відро, а вже в оті, що залишилися три, туди б дорозкладала зерно з каструлі, можливо, якби все не викидала. А зараз, ну що зараз, нічого, як то кажуть, критичного тут не відбулося. Не так, як завжди, да, це факт. Можливо, не так красиво з естетичної сторони. Так, це теж факт. Можливо, я ж кажу, що якісь головки будуть більш насиченим смаком пажитника, а якісь менше. Так, це теж факт. Ну, але це, знаєте, як би я сказала сьогодні, це людський фактор. І його ніхто не відміняв. Я ж кажу, я не знаю, що коїться чи в атмосфері, чи в чому, але нам всім плохо. Вова на обід приїхав, теж ніякий.
Всім погано, всі якісь сьогодні незрозумілі, я ж кажу, що я собаки півдня не бачила і не чула. Він прийшов, я різала огірки з помідорами, то він завжди мчиться як галопом. А то ноль, як вроді він і не чув ні тих огірків, ні тих помідор. На вулицю вийшли пити каву, як пообідали. Ну, пообідали, перекусили, я б сказала. Я бутерброд з ковбасою, Вова з салом, він помідор, а я огірок. Оце пообідали. І каву попили. Вийшли туди в нашу альтанку пити каву. Мікі то біля ног сяде, то заліз на кровать зі мною на досках, отут ліг коло мене і лежить. Всі ніякі якісь, аж що кози взагалі якісь. Вони лежать, вони хекають, як вроді я не знаю що, як вроді вони чорні, а їх цілий день тримали на белебні на сонцепьоки. Дурацький якийсь сьогодні день, коротше кажучи. Ну, ось отакі в нас сьогодні вийшли робочі моменти, чуднуваті. В принципі, повинна була швидесенько з цим всім розібратися, але я то розібралася, ну трішки не так, як повинна було. Нічого, це не саме критичне. І це в черговий раз, для чого я це все вам розповідаю? Це в черговий раз вам буде уроком. Коли у вас десь щось не вийшло, не потрібно відразу впадати в паніку. Я розумію все, я раніше також це робила. Майже з любої ситуації можна знайти вихід. Да, він буде трішки не такий, як ви очікували. Ну, але це не буде зазря потрачена ваша праця, ваш час і продукти. Розумієте? Тому нехай це буде уроком не тільки мені, а й вам всім. Завжди можна щось придумати, завжди можна знайти вихід. Так само вчора мені телефонувала підписниця, вона поставила варити один сир, а по факту теж там щось трошки запорола, там трошки не так зробила, чи забігалася, чи задумалася. Ну, в ітогі зварили ми з нею зовсім інший сир. Не такий зовсім, як вона хотіла, але ж не викинули, ні.
Ось так. Так що з кожним може бути, але потрібно вчасно взяти себе в руки і сказати: стоп, паніка. Робимо ось так. Я відношу зараз сирок в холодильник. Завтра буду його просолювати. А сьогодні на цьому <laughs> робочі моменти стоп. І зараз буду готувати їсти. Так, не основне блюдо, а добавки, скажімо так. Хочу нарізати салатика, щоб ввечері тільки помастити і все. Хочу підсмажити котлетку і хочу зробити рулет. Але про це вже зовсім в іншому відео.